Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Буду кожному вдячний за підтримку канала підпискою. От, вчора ми робили-робили, довели нарешті цю пристройку до кінця. І зараз вже будемо переселяти. Вчора не переселяли, бо ще кастрували і кололи залізо в тумбочки поросятам і крапкіним. А сьогодні вже по дню вирішили переселити ті, що вже відлучені, потім забрати в ковбаски і забрати у злючки поросят. От, і ці всі три групи соєдинить тут. От. Поцепили їм тут цепок. Поїлка зроблена, працює. Невеличке корито. Зробив перегородки, бо постійно вони туди залазять і лягають там спати. Не знаю, воно буде зручно, їм незручно, але подивлюсь. Постелили, зараз там їм десь в якийсь угол покладемо какашки їхні ж, щоб вони ходили в одне місце. От в туалет. Ну іначе все. Тут приробили поріг їм, зробили білим. От зробив таку калітку, приварив. От, і навіть карату побілили хату. У карата побілена хата. Чого ти там ховаєшся? Чого ховаєшся? Собацюра. Так. І все вони у нас будуть на такому кормі. Це в нас тут є гранула і старт БМВД 25%. На 7 кілограм старта я додав 1,5 кілограма гранули і там щось 800, майже 900 грам сухого молока ЗЦМ. Так. Ну і, коротше, будемо ми зараз їх переганяти.
Так. У мене собака виє. Собака виє на них постійно. Так, ну і зараз будемо переселяти їх. Все. Так, це вже пройшла доба. О, почули мене. Вон засране ходить. Так, вони нямають. Водичку ще не всі вміють пити, але є кому вчити. Трошки погризані. І тут їх 27 штук. Пищать ще трохи. Але нічого.
Одні їдять, а другі масажирують. Все. Ось. Типа для дірок. Все. Бережіть себе, бережіть країну, родину. І все буде Україна. Ось так сплять п'ятачки.